І так, це третє поле, яке ми скосили. Готуємо його під посів пшениці. Два поля вже закидали селітрою. Це третє. Десь кум мій напарник поїхав по селітру. Зараз притягне прицеп селітри, а я тут поки вам розкажу, як ми хочемо посіяти пшеницю. Проводимо перву дисковку після комбайна. Комбайн, як косе, ми косимо завжди з измельчителем. Короче, всі шляпки, всі, ну, все ізмельчаємо. Менше тоді виходить палець, усе, ну, чистіше поле. Так, після другої дисковки зараз будемо розкидати селітру із нітроамофоскою. 100 кг селітри, 100 кг нітроамофоски. Сипемо в лійку мішок селітри, мішок амофоски. Так вона там розмішується. Ну, примерно попадає по 200 кг цієї смесі. Виходить. І ззаді дисками, о, це його така суша, що нічого не візьме. Дисками другий раз. Це все. Ну, там треба було зняти, мені красиво виходить. Так як грядочка. Це першого разу все такі, наче палиці, все. Другий раз проходиш, воно вже все перебиває, перемішується це удобрення, яке ми розкидали. І виходить грядочка. От такі діла. Потім будемо проводити посів пшеницю. Пшеницю теж обробляємо, ну, протруюємо там. Фу, там скажу, яке протруйники, бо кожен год воно все міняється. Ну, якийсь трьохкомпонентний протруйник і босфоліар. Це босфоліар, який там був для бризкання 36, а це, мабуть, ну, скажу потім. Именно для обробки босфоліар, для обробки зерна. Це мікроудобрення именно для протрую, чи як, для обробки зерна пшениці. Так, ну що, далі буду показувати. Мішок нітроамофоски, мішок селітри. Так, що там? Осталася последняя загрузка.
Так, ну ще раз мішок нітроамофоски. Так. Все. Так до верха.